Якщо на початку війни я виїхав в Італію і отримав там посвідку на проживання, але її дія вже закінчилася, і я повернувся в Україну і хочу зараз тепер їхати і отримати тимчасовий захист в Данії, чи дадуть мені? Поставив мені питання хлопець. Отже, відповідаю всім, хто хоче приїхати в Данію після іншої країни. Вам треба, перше за все, що вам треба зробити, це закрити ваш захист в тій країні, в якій ви були. В даному випадку хлопець вже в Україні, і він не може фізично це зробити. І тому я раджу в такому випадку написати електронного листа на адресу, електронну адресу Міграційної служби Італії і попросити, щоб вони вам дали документ підтвердження, що ваш тимчасовий захист в Італії закритий. Тому що коли ви приїдете в Данію, то представники міграційної служби Данії у вас запитають, чи є у вас якісь захисти в інших країнах. І їм треба буде підтвердження цього. Якщо у вас не буде підтвердження, то вони вам відмовлять. Тому у вас має бути доказ, що жодних тимчасових захистів в інших країнах у вас немає. І тоді у вас є шанси отримати тимчасовий захист в Данії. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Дякую за увагу.